Дивіться, от у вас тераса з пейзажем на Хом'як, туди на Синяк, там взагалі заповідник, да, тут столики стоять розміщені, ресторан файний. І при цьому всьому поруч є три заклади, я вже їх бачу. У них немає такої панорами, у них значно вищий прайс і менші порції. Чому у вас нижча ціна, ну і краще ж по суті? Чому не дорожче?
Дивіться, ну, виходячи з свого досвіду 22 роки, я вже в ресторанній сфері. І хочу вам сказати, що перше, що треба, що має бути, це має бути смачно. Друге, має бути адекватна ціна, тому що ціну можна робити космічну, можна робити дешеву, але може бути несмачно. Ми вибрали баланс.
100%. <laughs>
Завжди має бути баланс. Має бути смачно і щоб людина хотіла приїхати ще. Відповідно, наші відгуки, у нас немає ні одної скарги по меню. Ми працюємо.
Слухайте, я вас бачу взагалі на Гуглі 5 балів стоїть.
Так.
Там причому є відгуків, ну багато вже, але 5 балів рівно, рівно 5 балів.
По кухні, так.
Я не знаю, як це.
Ми над цим працювали дуже сильно, тому що я людина, яка цим кажу, ну, цією машиною керує, і для мене важливо, щоб люди.